Із 5-річною Аріною ми познайомилися в гуманітарному центрі. Сюди приходять за одягом чи не всі переселенці, які отримали статус ВПО у Луцьку. От тільки волонтери нині шукають теплі речі не для Аріни, а для її вибагливої ляльки Соні.
Варежки, платьюшко, носочки, тапочки, шапочку, одежку и рукавички.
Дівчинка з батьками приїхала в Луцьк із Запорізької області тиждень тому. Винаймають квартиру у місцевому гуртожитку. Поки її мама шукає в нове житло ковдри та білизну, маленька Аріна перебирає усі коробки з іграшками і вперто просить їй допомогти.
Пластилин?
І поки дитина зайнята пошуками чогось особливого, її мама шукає речі для новонароджених.
Мені скоро народжувати другу дитину, <laughs> тому буду знов в декреті.
Ви вже народжувати будете в Луцьку?
Ну так, я вже нікуди не буду їхати, тому що буду вже тут.
Заради дітей, власне, вона й захотіла виїхати із Приморська.
Ми виїхали до Запоріжжя, а з Запоріжжя вже приїхали сюди, тому що в Запоріжжі почались обстріли, тому приїхали сюди.
У Запоріжжі сім'я змогла протриматись лише 3 дні.
Кожної ночі, кожного ранку ракети, і вже почали по житлових будинках попадати, тобто окна почали вилітати, спати взагалі вже неможливо було. А то ми просто сиділи в коридорах.
Разом із чоловіком та маленькою Аріною жінка поки хоче лишитися в Луцьку. 5-річна Аріна, до слова, вже скоро піде у місцевий дитсадок.
Ми зараз сьогодні проходили комісію вже до садочка, здавали всі аналізи, то скоро вже підемо.
Поки ми балакали із пані Регіною, дівчинка вже нашукала всіляких цяцьок для улюбленої Соні.
До моей малышки. Такая корона.
Ага, корона. І ще тут що є?
А вот до Барби. А вот это не знаю, что это.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.